Чи можна збирати дійсно безпечні станції на основі акумуляторів і інверторів? Так, можна. Перше, це повинно що бути? У вас голова на оцих штуках, плечах, а друге, ось така прекрасна річ. Знайомтеся, це Д Б Ж з правильною синусоїдою під назвою <clears throat> logicpower L P M P S W тисяча п'ятсот V A. З вами Максим, ви на каналі hotline ua, і ми починаємо. Не забувайте, що hotline ua – це сервіс смарт-шопінгу. Ця штука буде дуже в тему тим, хто шукає альтернативний метод живлення, коли у вас є акумулятори. І дуже важливо те, що в ній є правильна синусоїда. Не всі пристрої забезпечують цю функцію, що може призвести до нестабільної роботи електронної техніки та скорочення терміну її експлуатації. L P M P S W тисяча п'ятсот V A має вбудовану функцію правильної синусоїди, що робить його одним з найкращих варіантів для забезпечення стабільного живлення електронної техніки. Крім того, L P M P S W тисяча п'ятсот V A має функцію стабілізації напруги в діапазоні від ста сорока до двохсот сімдесяти п'яти вольт на вході до двохсот двадцяти плюс-мінус десять відсотків на виході. Це означає, що пристрій може забезпечувати стабільну роботу під час зміни напруги в мережі. Завдяки цій функції електронна техніка буде працювати стабільно, незалежно від того, які зміни відбуваються в мережі. Що за наших реалій дуже важливо, бо через нестабільність ЛЕП напруга у мережі може бути то за високою, то за малою впродовж декількох хвилин. Одним з найважливіших аспектів для Д Б Ж є можливість автономної роботи в разі відключення живлення із загальної мережі. L P M P S W тисяча п'ятсот V A забезпечує автономну роботу електрообладнання від акумулятора у разі відключення живлення. Можна використовувати свинцево-кислотні, мультигелеві, гелеві та літій-залізофосфатні акумулятори. Тут же вибирайте з урахуванням вартості та кількості циклів. Крім того, може працювати з сонячними панелями за допомогою M P P T контролера. Це означає, що ви можете працювати зі своєю електронною технікою просто в будь-який час. У вас є акумулятор, є оцей Д Б Ж і будь ласка. І це велика перевага перед станціями, да, зарядними, тому що вони розряджаються і ви повинні їх заряджати. Дійсно, там є всякі блоки, але це вже набагато дорожче. А тут і економно, і е, все ж таки більш, так можна сказати, функціонально і портативно, тому що можна з собою одразу взяти два чи три акумулятора і використовувати цю штуку. Але зауважу, що це все ж таки не настільки безпечний варіант, якщо у вас в голові не вистачає клепки, ніж зарядні станції.
Фільм «Адреналін», як його зі Стетхемом, там де він.
<laughs> Цей Д Б Ж також має інші корисні функції, які роблять його більш зручним для використання. Проста та зрозуміла інтерфейсна панель дозволяє легко налаштовувати та контролювати роботу пристроїв. Д Б Ж має захист від перевантажень та короткого замикання, що забезпечує додаткову безпеку вашої електронної техніки. Також це може використовуватися просто як гарний естетичний девайс, який стоїть у вас під столом. Чому б і ні? Іншим важливим аспектом при виборі Д Б Ж є його потужність. Ця модель має потужність тисяча п'ятдесят ват, що дозволяє забезпечити стабільне живлення для багатьох електронних пристроїв. Незалежно від того, чи використовуєте ви пристрій для дому чи офісу, ця штука забезпечить достатньо потужності для найважливіших електронних девайсів. Сфера використання дуже широка. То може бути як джерело безперебійного живлення для газових або твердопаливних опалювальних котлів, Д Б Ж для аварійного освітлення, для забезпечення резервного живлення серверних станцій та телекомунікаційного обладнання завдяки функції швидкої заміни акумулятора. Це також називається гаряча заміна. УПС із чистою синусоїдою для циркуляційних насосів, як стабілізатор напруги з джерелом резервного живлення. Звісно, базові речі типу Wi-Fi роутера, комп'ютера та базових речей вдома навіть не буду перераховувати, бо може, звісно, дуже гарно з цим працювати. Якщо предмету, то, наприклад, холодильник потребує живлення, коли вмикається та працює компресор. Тобто той самий холодильник не живиться електричним струмом у постійному режимі. Тож у реальних умовах використання ємності акумулятора вистачить більше, ніж на п'ять годин. Також непогано себе показала найпопулярніша комбінація для котла опалення або насосу. Комбінацій може бути безліч. Це тільки декілька прикладів, за яких ви можете використовувати його за своїх потреб у будь-яку пору року. Також важливо звернути увагу на розміри та вагу Д Б Ж. L P M P S W тисяча п'ятсот V A має компактні розміри та вагу дванадцять і шість кілограм, що дозволяє легко переміщувати його з місця на місце. Це особливо важливо для тих, хто використовує Д Б Ж для мобільних заходів або в місцях з обмеженим простором. Узагальнюючи, logicpower L P M P S W тисяча п'ятсот V A є відмінним варіантом для тих, хто шукає надійне та стабільне живлення для своєї електронної техніки. З правильною синусоїдою та функцією стабілізації напруги цей пристрій забезпечує безперебійне живлення у найнестабільніших умовах, які зараз у нас насправді і залишились. Крім того, його автономна робота від акумулятора у разі відключення живлення забезпечує додаткову безпеку та зручність використання. Ще раз зауважу, що для використання цієї штучки вам треба акумулятор. І де його ви можете знайти правильно на сторінках сервісу смарт-шопінгу Hotline точка ua. Всім дякую за увагу, не забувайте за вподобайки і всі оці інші штуки, щоб наш канал зростав, і, звісно, про донати. Слава Україні!